Трамп ще той троль. Він запросив Путіна приїхати на ті території, які колись Росія через неможливість їх захистити і довести до ладу продала Сполученим Штатам приблизно по 5 центів за гектар. Підписуйтесь на мій канал, я Олександр Бригинець, та мій канал називається Бригинець не телемарафон. Будемо разом розглядати всякі цікаві речі, які відбуваються в світі. Тож, уважно. Трамп запросив Путіна. Це такий хороший хід для Трампа, тому що він, як цар, запрошує свого васала приїхати до нього, але не в столицю, бо там є протокол, треба його чітко дотримуватись, хто кого зустрічає, хто яку доріжку де кладе і так далі. А приїхати на Аляску, де з протоколом все значно слабше, можна собі дозволити будь-які вольності з одного боку, а з іншого боку, це особлива земля. Це та земля, яку давненько вже Росія продала Сполученим Штатам, бо ну, вони говорили, що там складна логістика, туди не доїдеш, але насправді причина була зрозуміла. Цю землю вони не могли ніяким чином довести до ладу. Вона була зайва для Росії. Росія не знала, що з нею робити, як і з більшістю територій, які є сьогодні у Росії, бо все, що знаходиться далі за Урал, це, ну і до Урала теж, але те, що за Урал, там взагалі мама не горюй. Так от, дуже важливо в цій історії те, що сам факт продажу за 5 центів гектар такої величезної території, яку царі усвідомлювали як зайву і неспроможну до оборони чи обслуговування, ця тема дуже важлива зараз прямо. Чому? Тому що Путін намагається захопити нові землі за рахунок України, які він теж не може так само, як і колись ті аляскінські, обслужити, привести до ладу, відбудувати. Ну, ми будемо відбудовувати все зруйноване всім миром, всім світом, всі будуть нам це допомагати робити. Це по-перше. По-друге, давайте говорити прямо, ті міста, які залишаються сьогодні під контролем України, точно є в кращому стані, ніж ті міста, які, ну там, Авдіївка, Бахмут і все інше, які були захоплені росіянами, а перед тим абсолютно знищені. Уявити собі їх відбудову можна. Ми бачили, як це робиться в Маріуполі. Робиться кілька будинків, прокладається одна вуличка, всі приїжджають, знімають і кажуть, що це все супер. Тобто ключовий натяк Трампа – відмовляйтесь від тих територій, які ви не можете довести до ладу. І в цьому розумінні Трамп Троль. Вигода Трампа в цій зустрічі в тому, що він продемонстрував всім, що він головний, що його, значить, план діє, Путін до нього приїжджає, він вимагає від нього щось. І тут уже схоже, що прогноз мій, що зустріч не відбудеться, і це взаємовигідно, вона відпадає. І швидше за все, і друга версія моя, <laughs> яку я вважав найменш ймовірною, це те, що зустріч може відбутися безрезультативно. Схоже, що ця зустріч відбудеться, і вона відбудеться результативно. В цьому є свої позитиви і в цьому є свої негативи. Вчора Блумберг цинічно заявив про те, що вимога Росії це, і це злив такий ніби від американців був, що Росія хоче всі території, які вона контролює, плюс ще, щоб Україна вийшла з Донецької і Луганської областей повністю, і взамін вони обіцяють не штурмувати Запоріжжя і Херсон. Ну, як на мене, тоді це вже виглядало не дуже подібним до правди. Я про це нічого не написав, тому що, ну, було очевидно, що це злив, причому злив, як мені здавалося, з метою показати, яка позиція Росії, а потім показати, що її ніхто не використає, ну, не дотримується. Це, можливо, і правда. Я не можу сьогодні цього сказати, але Трамп прямо заявив, що це буде якийсь компроміс, коли Росія збереже частину контролю над окупованими територіями, а частину території відійде. Що це за територія, як це і до чого, сказати я не можу. І в даному випадку все-таки вже, мені здається, більш ймовірний третій варіант, що зустріч таки відбудеться. Путін <clears throat> зацікавлений в цій зустрічі теж. Тобто це якраз той варіант, коли Трамп зацікавлений, бо він демонструє ніби своє вміння керувати процесом. А давайте просто повернемося трошки назад до значить, попередніх таких, як би це сказати, дій Трампа. Ну, згадайте, після перемовин турків з американцями наступного чи через день почалася оця революція в Сирії. Очевидно, що це не без американців. Вони скинули Асада, який був частиною впливу Росії, і звідти Росія пішла геть. Потім це було з турками. Потім з Ізраїлем разом вони бомбанули і роздавили Іран. Як підсумок, всі сателіти чи проксі іранські ослабли по всьому світу. Тепер в Лівії теж відбувається, вже роззброюють Хезбулу, ну і так далі. Є повна зачистка запланована Гази. Тобто тут, коли Ізраїль і Сполучені Штати діяли командно, вони теж навели повний порядок, і Туреччина там теж свою роль підігрувала, зіграла. І останнє, що відбулося вчора, це шлях Трампа. Замість Зангезурського коридору буде шлях Трампа, це буде суверенна територія Вірменії, яка передається під контроль, ну, на комерційних засадах чи на політично-комерційних засадах Сполученим Штатам, і вони там будують коридори, якими можуть користуватися всі. Іран задоволений, бо кордон з Вірменією зберігається, значить, дві частини Азербайджану з'єднані, і коридор між Китаєм і Європою знаходиться в руках Сполучених Штатів, тому що цей проміжок, який знаходиться всередині найперспективнішого і найкоротшого шляху з Китаю в Європу, так само контролюють американці. Тобто вони знову виграли, але ще додатково витурили звідти повністю росіян, які там з кінця 80-х років фактично розпалювали, наштовхували народи одне на одного, контролювали процес і так далі. Тепер у них там залишається тільки Грузія, але щось мені підказує, що це ненадовго, тому що і американці, і турки не дуже зацікавлені в тому, щоб посилення російського режиму за рахунок Грузії продовжувалось. Тому я чекаю цікавих всяких історій, які можуть бути з Грузією, стежимо за цим уважніше. Так от, після цих кроків, які були зроблені щодо Росії Трампом, очевидно, що Путін це розуміє, що без Трампа він би не вилетів ні звідки, а продовжував би там керувати. Він повинен, як би це сказати, принести якусь ритуальну жертву Трампу, бо інакше Трамп би не погодився на цю зустріч. Тим паче, коли їдеш до свого імператора, треба принести якийсь подарунок. Що це буде за подарунок? Ну, стежимо за інсайтами, якийсь він буде. А і тут ще ключовий момент – це Китай. Я думаю, що ці речі міжпов'язані між собою. Дивіться, ще вчора до дзвінка Путіна Сі Ніхто не говорив про Аляску. Всі говорили про те, що це може бути Рим або Саудівська Аравія, а тут раптом заговорили про Аляску. Я думаю, що відбувся дзвоник вчора, секс по телефону у Путіна був з усіма, значить, різними там своїми союзниками, ну, типу Моді, Лукашенка, Токаєв, ну і Сі. І відповідно з ними він узгодив, ну, пояснив їм якось і отримав дозвіл чи згоду від Сі, і тепер він може їхати туди. Тобто для нього важливо було продемонструвати, що він же ж радиться з своїм союзником, а союзник, <clears throat> знаєте, бувають такі випадки, коли союзник не хоче сказати так, але не може сказати ні. Оце, мені здається, якраз той варіант. І це, крім всього іншого, чи передусім це перемога Трампа над Китаєм. Ми бачимо перемогу Трампа над Китаєм. Ми не знаємо, чи принесе нам це користь, чи не принесе. Але можна тільки говорити про те, що геополітична стратегія Трампа перемагає. І ключове – це як вписати Україну в те, що цікавить Трампа з хорошої точки зору, а не з поганої точки зору. От, ну, я впевнений, що це не означає, все, що ми зараз говоримо, це не означає, що буде підписана якась мирна угода, що вони остаточно про щось домовляться. Це ритуальні кроки. Трамп ритуально, як на мене, проводить прийом як імператор світу. До нього приїжджає його значить, лояльний васал з подарунком яким-небудь, який буде оголошений всім. І певною мірою це стосується і нас. Моя позиція така, що геополітичні розмови про те, в якій частині залишаться тимчасово російські війська, це дуже важлива частина, але вона більш другорядна в порівнянні з тим, чи будуть які-небудь вимоги, які збирався підписувати Зеленський, точніше Арахамія з Умєровим в Стамбулі, коли ми повинні були повернути російську мову, дозволити російську церкву, обмежити українські війська, бо це саме є ключове. Якщо у нас буде українська держава успішна, ми зможемо все відбити і все зробити, і побудувати таку державу, що Росія сама буде, росіяни самі будуть проситися до нас для того, як ми зараз бігаємо до поляків, яких ми теж не завжди ну, м'яко так, толерували чи до Угорщини, чи до кудись іще, куди завгодно, аби тільки бути там, де є цивілізація, там, де є гроші і успіх. Тобто наплив їх, звичайно, буде сюди, і не тільки росіян, звичайно, а й багатьох інших, але теоретично у наш успіх може бути тільки в тому випадку, якщо це буде євроінтегрована українська держава. Якщо це буде прикордонна лінія, то нічого не зміниться. Якщо ми будемо знов знаходитись на межі цивілізацій, то ми будемо нести далі і далі втрати. От, тому <clears throat> Трамп молодець. Трамп молодець, що він грає свою гру і досягає успіху. Трамп молодець, що він закінчив війну на Кавказі. Уже є ініціатива, що обидва керівника держав подадуть його ще на Нобелівську премію. Це вже буде 6 країн, які його подали. Це теж дуже важливо. І тут тільки виникає питання, чи зможе наше керівництво знайти спільну мову з Трампом? Бо якщо не зможе, нам треба думати, хто від імені України буде вести перемовини з Трампом. Бо ситуація, коли ми не можемо домовитися повноцінно, вона дуже складна і дуже неприємна для України. Ми розуміємо, що мир настане тільки тоді, коли всі чотири гравці, в тому числі додайте до Трампа і Путіна Європейський Союз і всі, тільки коли вони всі знайдуть спільну мову. І тоді, коли вони знайдуть всі спільну мову, шансів у Зеленського грати якусь окрему гру не буде. Бо в даному випадку, коли всі, від кого залежить війна, мають дещо різні позиції, можна тут якусь гру свою проводити, і попри те, що у Зеленського недостатньо суб'єктності, це очевидно, він все-таки умудряється якось балансувати між цими чотирма коридорами, які <clears throat> створені навколо нашої війни. Якщо вони, ці сторони, всі знайдуть спільну мову, ну, ясно, що українській владі буде гірше, тим паче, що вона не виявляє схильності ставати на бік когось і домовлятися. Ну, умовно кажучи, якби Україна <clears throat> чітко стала на бік Сполучених Штатів чи на бік Європи, то ми б рухалися в цьому напрямку швидше, тому що позиція України і Європи би співпадала. Вона співпадає по суті, по духу, але вона формально не співпадає, бо не створений єдиний голос, який міг би говорити від імені України і Європи. Коли би він був створений, а це могло б статися ще тоді 10 травня, якщо хтось пам'ятає ці події, то ситуація би рухалась далі. Отже, коротко, це перемога Трампа, безумовно. Путін отримає від цього виходу. Поразка Сі очевидно, що стосується України, чи Україна отримає користь, чи отримає поразку, ми можемо зрозуміти тільки після того, як ми побачимо, про що йдеться, про які документи, який подарунок Путін привезе Трампу і що буде вимагати Трамп від кожної з сторін, і наскільки потужно нас буде підтримувати Європа. Отак приблизно я бачу цю ситуацію. Підписуйтесь на мій канал, будемо обговорювати. І ще вас дуже прошу, ставайте спонсорами каналу. Для мене це дуже важливо, це невелика сума, йдеться про 35 гривень в місяць. Ну це ну точно менше чашки кави. Але для мене це ознака того, що мій канал комусь потрібен і хтось готовий не просто вислухати, а просто ще і купити маленький квиточок на цей канал. Дякую вам. Слава Україні!